Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу вам представити одну зі своїх троянд Jubilee Celebration. Це троянда роботи британського селекціонера Девіда Остіна. Вивів він її у 1993 році шляхом схрещення троянд Golden Celebration з безіменним саджанцем. Скоріш за все, він був рожевого кольору. Нова троянда була представлена у 2002 році та названа на честь золотого ювілею Єлизавети II. Ось так Девід Остін вшанував королеву Об'єднаного Королівства. Троянда Jubilee Celebration, згідно вивідника, має висоту 1,5 метри та ширину до 1 метра. Квіти мають сильний лимонно-малиновий аромат діаметром до 13 см. Колір коралово-рожевий з жовтим зворотом. Листя напівглянцеве та темно-зелене. Скажу чесно, я ніколи не мріяла про цю троянду, купила її скоріше для колекції. Але як же я помилялась. Чомусь на відео інших садівників вона мені не подобалась. Та й в описах ця троянда звучала як напівплетиста, а на це місце я хотіла посадити шраб. Але все-таки замовила, плануючи робити їй коротку обрізку. Та у моєму саду вона ніколи не видавала високих пагонів. Кущ завжди такий округлий і має правильну форму. На другу хвилю квітування видає трохи довші пагони, але все ж таки Jubilee Celebration нижча за більшість англійських троянд у моєму саду. Єдине, що пагони не дуже міцні, тому все-таки вона краща на опорі. Єдиний мінус цієї троянди у моєму саду – це хворобливість. Листя понизу на осінь пожовкло від чорної плямистості і опало. Але я обробляла троянду у цьому році, здається, тільки двічі, тому при інтенсивнішому догляді, думаю, буде все добре. Та найважливішим є те, що Jubilee Celebration у цьому сезоні квітувала без перестану з червня по жовтень, тому це однозначно мій фаворит. Скажу навіть більше, це мій фаворит серед всіх рожевих троянд мого саду. Вона ніби світиться зсередини і нагадує мені густо набивну лілею з чарівним ароматом. Тому я однозначно рекомендую Jubilee Celebration і для вас.
А ще вдячна вам за перегляд. Бувайте до наступних відео!